Привіт, привіт, підписники, глядачі. Нам, нам, нам всім нам везе. Ми з Денисом е, вже так на завершення вирішили трошки прогулятися по тій горі, е, де шахти, де шахта чи шахти. І зовсім вже йшли такого десь в сторону машини, ну так орієнтовно. І дивіться, що ми знайшли. Ми знайшли штольню, сама настояща штольня. Дивіться, якого вона діаметра, це бетонна штука. І...
Ехо там велике.
У! Бачите? Ну, полізти ми туди не поліземо. Хоча є туди драбинка, спокійно злізти можна. І там якесь є дно, якесь сміття там є на дні. Ми доволі в чистому, хоча вже те чисте далеко не чисте. Але ж є така штука, поняли? Штольня. Отак от, в Кременці є на що подивитися. Ну, багато хто скаже, а якась каналізація якась. Да? У! У! Каналізація каналізацією, але ми на вершині гори. І шахта, та основна шахта вон там, та є долиною до гори, вон там в долині. А це, а в шахті там бачили ми ніби поворот направо. Може бути, що то воно, ну то, то що то виходить, вентиляційні, вентиляційна може бути ямка, чи як воно там називається, чи канал, ну такого діаметру величезного. І це круги бетонні, якось їх сюди доставити треба було, блін, як то показати вам.
Гелікоптер, гелікоптер.
Ну хтось, як бачите, хтось молодець, обгородив ленточкою хоча б, щоб не, ніхто не попав. Бачите, яка штука. І це пішло вон до всього. От зараза. Ну, може ми колись ще сюди задігіруємо, заліземо, попробуємо, може, побачимо. Ну, чесно кажучи, страшно. Я не, не, не зовсім не в курсі справи, як. Дивіться, яка тут красота. Тут просто поблудити, походити, такі стежечки. І це тільки ліс починає розвиватися, тільки, тільки-тільки починається весна.
Це ми назад йдемо чи прямо?
Ні, ми йдемо вниз. Значить, точно не знаю, де ми вийдемо, але думаю, що вийдемо ми на дикі дивізії на гаражах. Так що, хто захоче сюди попасти, не проблема. Вон там ще щось наверху, якась каменюка. А ну махни, глянь, що за каменюка.
Ага.
Е, от. Е, то приблизно на гаражах до гори в самий верх, а далі пішком до гори. Побіг вниз подивитися, побачили, що там теж якась каменюка. Каменюку якусь видно.
Що там? Просто каменюка. Фу. От бачите, оце там той самий люк, що ми знайшли. І бабця казала, що тут по горі таких люків є багато.
Дихало засипане.
Що що?
Ну таке, типа. Отак от іде, але засипане отут.
Тобто там може бути теж щось, правда? Добренько, все, бувайте, йдемо, йдемо, йдемо вже до машини і додомцю, бо задовбався. І зараз, дай Бог, добратися додому, ноги на диван закину і буду вам закидати відейки, щоб ви мали що подивитися. От дивіться, який пляцик гарний. Ну, трошки засмічений, але, але гарний. Дуже, бачите, якась така площа дивна. Так, все. Бувайте, дивіться, які <laughs> прикольні вер... берези, точніше.